Вітаю вас в черговому моєму відео. І сьогодні ми з вами поговоримо про перший мій факап з першим курсом. Ну, це не знаю, чи це правильно казати факап, можливо, це просто чергова. Ну, з одної сторони, ми маємо розуміти, що з першого разу нічого не вдається ідеально. Давайте наведу приклад на велосипеді. Не може людина, яка не вміє їздити на велосипеді, одразу почати добре їздити, правильно? Ну, це прям нереально. По-любому будуть якісь негаразди. Тому і тут, ну, прям нереально в житті, якщо, скажімо, я там 15 років займався фізичними товарами і взяти, от створити перший інформаційний товар і одразу почати його продавати там, типу, в плюс, там, ну, це прям нереально, правда? Тобто ти, і так само, це ж дивіться, як в мене, по-перше, створити інформаційний продукт, інформаційний товар, так? Інфопродукт. Це теж ти з першого разу не можеш ідеально зробити, хоча зараз мова якраз не йде про інформаційний продукт, тому що люди, по суті, ще його і не бачили. Те, що я створив свій там перший курс і там до продажу другий курс. Не можна зробити з першої спроби правильний лендінг, правильну структуру побудувати. Не можна з першого разу запустити правильні рекламні кампанії. Ну, теоретично можна, але завжди буду тести. Ну, знову ж таки, зараз в даному випадку в мене вилізла проблема не з рекламними кампаніями, я так підозрюю, а можливо більше з лендінгом. Хоча тут теж, ну, коротше, я дуже багато помилок всяких понароблював. От зараз якраз хочу з вами поговорити. То, значить, перше, я так роблю завжди по життю, <laughs> це все прямо моє особисте, все завжди по життю робиш неправильно, не, ну, порушуючи правил, і здається, ай получиться, ай получиться, ай получиться, а ніфіга воно не виходить. Навожу приклад. Є проблеми з дизайном. Ну, але знову ж таки, дизайн – це не саме головне, так само є проблеми з офером. Є проблеми з самим лендінгом. Є така теорія, що насправді рішення приймається вже на першому екрані нашого лендінга. Тобто, якщо людина хоче купити, вона навіть може далі не скролити. Їй треба дати це з першого разу, з першого екрану. Наприклад, вона сидить там в соцмережі, так? І ми показуємо для неї свою рекламу. От якраз цей меседж, цей офер, це там, чи це відео наше ми показуємо, чи якусь статику, він продає. Там треба це все показати, типу, в самому офері. І якщо вже людина, от людина захотіла, от вона, якщо вона клікнула, все, це вона вже виявила бажання. Так? І відповідно треба просто підсилити це бажання, дати вже, і щоб вона купила і до побачення. Навіть щоб часу не гаяла ну, там, на вивчення там, і так далі. Хочеш бути здоровим? Нажала так, все, заплати 200 гривень і будеш здоровий, все, чик, <laughs> поняли? Типа от така, і типа все, заплатив, оплатив і все. І, типа людина вже хоче бути здоровою. Ну, а далі вже буде бачити, як там піде це знайомство. А не так, що типа оце Там, хочеш бути здоровим, а потім на лендінгу, щоб бути здоровим, то ти маєш 5 років того, 10 років того, 20 років того, і це, і типу, ой-ой-ой, і все, і людина змилася. Типу, а тут треба так, чик, здорово. Хочеш бути здоровим, хочеш бути здоровим, оплати 200 гривень, <laughs> і все. Так, значить, ще проблема так само. Проблема створилася, я ж, типу, лінивий, да? Я <laughs> наняв, типу, а-ля дизайнера, програміста, маркетолога, який кузнець і швець, <laughs> і в дуду, якийсь там грець. <laughs> Коротше, створив мені лендінг, так, але, ну, по функціональності вроді би більш-менш все, ну, налаштував, там, кнопку купити, там перехід на чат-бот, на оплату, після оплати там на сторінку подяки, на сторінки подяки там перехід на чат-бот, там, оце все налаштовано, по функціоналу він все зробив ідеально. Ну, ні, не ідеально, тому що, дивіться, є канон в першому, от я вам зараз говорю, в першому екрані має бути, наприклад, чіткий офер, чіткі кнопка «Купити» і оця банальщина, оцей годинник, знаєте, що там акція, типа закреслена ціна, це теж має бути база, типа, і таймер, який підштовхує вас до покупки, наприклад, там до кінця акції 10 хвилин, типа, не думай довго, купляй вже, типа, цей офер. І виходить, що, блін, а якщо поставити до кінця 5 хвилин або 3 хвилини, щоб довго не думав, або до кінця хвилина. І осталося два, <laughs> треба для цікавості треба. З точки зору маркетингу, перше правило ХЗ треба тестувати. Тому треба буде провести такий тест, типа, ну, знаєте, може ви не розумієте, давайте я спробую детальніше пояснити. Що за таймер? Наприклад, там, от давайте ще, хочеш бути здоровим, от купи цей курс за 200 гривень і будеш здоровим. Але не просто купи цей курс за 200 гривень, цей курс коштує там 7 тисяч, але зараз акція і він коштує 200 гривень. І до кінця цієї акції там 3 хвилини або 1 хвилина, щоб ти довго не був, ну, бери, срочно плати, типу там 3 хвилини, знаєте. То от такий прикол, коротше. О, а якщо, блін, ха. Реально, дивіться, я зараз придумав прикольну ідею. Ми ставимо таймер, наприклад, 1 хвилина чи 3 хвилини. І реально там в налаштуваннях таймера є така два варіанти. Або, наприклад, перший варіант, що він просто оновлюється, да, ну це геть бредова ідея, бо типа людина хвилину, а потім подивиться, гоп і все. А другий, зробити такий прикол, другий варіант, там, мабуть, багато є варіантів, ну, теоретично можна запрограмувати будь-який варіант. То була би дуже би класна ідея, мені здається, типа заблокувати для людини покупку і сказати, ну, типа, кінчилась хвилина там, чи 3 хвилини, кінчилась, і сказати, на жаль, твоя, типа, там, як там його, Оця, що типа не бездіяльність, а оця, коротше, що телиться як теля. Як воно правильно називається, не знаю. Ну, коротше, оця якась, на жаль, твоя тобі сьогодні не допомогла, тому вертайся до свого життя і чекай, можливо, тобі попадеться ще раз наша реклама, тоді будь готовий одразу все оплатити і до того часу потурбуйся, щоб на твоїй карточці було там, наприклад, там 300 гривень чи там 500 гривень, скільки курс коштує. Типу, реально отако, це було би дуже круто. І потім ремаркетингом його через там 3 дня чи через 7 днів догнати. І тоді людина, о, в натурі, дивись, акція пропала, за 7 тисяч я вже ж не буду купляти. І типу, о, треба буде в следующий раз, як наступного разу, як попадеться мені ця реклама, треба буде одразу купити там за 200 гривень. Це як маркетинговий хід, прикольна, прикольна історія була би. Да, це треба буде використовувати. Треба буде десь записати. О, давайте я зараз вам пошту. Що з першим курсом? Давайте ще поясню, які. Тобто із дизайном проблеми, і з функціоналом саме з розміщенням блоків проблеми, тому що там взагалі перший екран дивишся, нема кнопки купити, вона трошки нижче, типу людина вже має трошки проскролити, плюс таймер ще нижче. Коротше, там багато помилок зроблено. Дизайн поганий вже сказав. Що там ще є? За дизайн то я взагалі окремо відео запишу, бо це прям біда вийшла. Так, далі. Ну і реклама. Ідеальна картинка, щоб той, хто буде налаштовувати таргетинг, той маркетолог, який буде запускати рекламу, чи таргетолог, як кожного свої ці назви. Давайте так, та людина, яка буде запускати рекламу, щоб вона зробила лендінг, щоб вона зробила офер, і щоб вона, типа, щоб потім не було такого, що, ну, бо я просто вже наївся оцих історій, коли ти наймаєш, скажімо, таргетолога, ну, той, хто запускає рекламу, так, і там зливаємо там 100, 200, 500 там, доларів, і цей. І потім, а що за фігня, де продажі, чого ми в мінус ідемо? І потім починається, бо лендінг поганий, бо те погане, те погане, те погане, ще там щось погане. І типа, я не винуватий, я красавчик, то у вас, то у вашому бізнесі якісь проблеми, а я красавчик, типа. І кажу, я вже цього наївся. І тепер, ну, то я якраз знайшов людину, з якою я так попередньо домовився, що давай я в тебе замовлю зараз от лендінг, потім, ну, а він якраз позиціонує себе як маркетолог, як PPC-шник, як може це все аля зробити там з помічниками. І кажу, давай, я в тебе буду і рекламу замовляти, і от лендінг зроби, і все зроби, щоб, типа, щоб потім не було такого, що ти сказав, що поганий лендінг. Ти ж його робив, поправ. Причому я зразу, ми закладаємо в лендінг, що він має мінятися, ми маємо там часто міняти офери, часто міняти, як їх, ну, типа тексти, картинки, це все маємо міняти для того, щоб, ну, тестувати різні гіпотези в рекламі. Ну, от з ним, і, до речі, ще виявився лютий інтроверт. О, до речі, <laughs> давайте зараз я про інтровертів. Інтровертів.
Виявився лютим інтровертом. Поговорити мені, ми десь 2-4 тижні працювали, і два дзвінка було <laughs> за весь цей час, представляєте? А писанини то було <laughs> багато. І ще тепер треба за стратегію, до першого мого факапа з першим курсом треба додати, що стратегію я трошечки, мабуть, я трошечки переграв, і треба мені на іншу історію переключатися.